Рада миру. Україна отримала запрошення до Ради миру, і телеграм-канали українські це радо і масово понесли. Україна отримала запрошення там і так далі. А я сиджу і думаю, ха, Рада миру – це певний орган, який опозиційний фактично до ООН. І е, Трамп, Трамп створив його для того, аби послабити вплив деяких міжнародних організацій. Фактично, я ну, можу припустити, що Трамп, виходячи з міжнародних організацій, хоче створити свої органи, контрольовані саме Сполученими Штатами Америки, без цієї всієї європейської бюрократії. І я от думаю, а канали, які радо про це сповіщають, вони розуміють, що це таке, що таке Рада миру і чому не варто так радіти. І я хочу зараз трішки познайомити вас з цією Радою миру, для того, щоб ви самі мали уявлення, що це, для чого воно призна... при... призначене. Рада миру утворена фактично Трампом за його ініціативи в двадцять п'ятому році. І Трамп е- цей орган запозиціонував на фоні подій, які були в Газі, там от, е- Пакистан, пам'ятаєте, Індія, там оці процеси. І Трамп вирішив утворити такий орган, який повинен був би бути дієвим. Тобто він мав би взяти на себе врегулювання конфліктних ситуацій, відновлення правопорядку та управління післявоєнною відбудовою. І станом на січень двадцять шостого року, що ми маємо? Значить, маємо наступне. Ось ця Рада миру, вона, ну, по-перше, повністю зациклена на Дональді Трампі, що вже накладає певні нюанси з існуванням України в цій Раді миру. Друге. Виконавчий комітет. До виконавчого комітету Ради миру входять фігури, близькі до Трампа. Зокрема, Марко Рубіо, зять Трампа Кушнер, Стів Віткофф та колишній прем'єр Британії Тоні Блер, не Борис Джонсон. Далі, фінансова модель. Отут дуже цікаво, до речі, тому що коли канали сповістили радісно, що от Україна отримала запрошення, от ми вже там будемо в Раді миру, я сижу такий, чухаю голову, думаю, а ви в курсі, що там початковий внесок <laughs> ярд доларів, ярд, ярд. Так ось, однією з найбільш обговорюваних особливостей Ради є її транзиційний характер. Згідно з документами, що потрапили у ЗМІ, за постійне членство, за постійне членство в Раді країнам пропонується сплатити внесок в розмірі, в розмірі одного мільярда доларів готівкою, готівкою, не А не там якимсь банківським перерахунком, а готівкою. Країни, що не сплачують внесок, можуть брати участь на тимчасовій основі без права впливу на ключові рішення. На ключові рішення. Тобто, отримавши фактично запрошення до Ради миру, ми ще й отримали пропозицію пожертвувати в такий фонд Дональда Трампа один мільярд доларів, причому готівкою. Ну, для України один мільярд, напевно, не дуже багато, якщо взяти от ті е, гроші, які знаходять е, у ну, рядових взагалі чиновниць е, В Л К, якщо подивитися на те, що крадуть з бюджету чиновники, які потім опиняються за межами українського правосуддя і яких, до речі, не оголошують в Інтерпол, їм не пред'являють ніяких претензій, то я думаю, що мільярд можна зібрати за півдня, десь там походивши по урядовому кварталу і познаходивши кількох важливих і не дуже людей, помітних і не дуже. Так от, навіть не це основна проблема, а те, що станом на двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року запрошення до Ради миру, бо ми ж таки думали, що Боже, це ж нас запросили, бо ми ж страждаємо у війні і так далі. Так от, запрошення до Ради миру отримали близько шістдесяти країн, серед яких Україна, Росія, Японія, Ізраїль, Туреччина, Аргентина, Угорщина. Ну, єдине, поки кого немає, це е, Китай. Російська Федерація теж отримала запрошення до Ради миру. Кремль підтвердив, що Володимир Путін отримав запрошення і вивчає питання. Але є одна проблема. Російська Федерація може з легкістю відмовитись від участі в Раді миру. А от Україна від участі в Раді миру відмовитись, імовірно, не зможе. А тому, хоча зазначається, що Володимир Зеленський підтвердив отримання запрошення, проте зазначив, що дипломати ще вивчають деталі. Він висловив скепсис щодо формату, де Україна має бути в одній раді з представниками Росії та Білорусі. Воно то так, але Дональд Трамп фактично запропонував Україні приєднатись до Ради миру, і відмова України буде виглядати, м'яко кажучи, дуже і дуже дивно. Ми називаємо Сполучені Штати Америки основним нашим партнером, країну, яка дає нам розвідувальні дані, країна, яка дає нам ракети до Петріотів, до Хаймарсів, до багато чого іншого. Країна, яка нам дозволяє купувати, зверніть увагу, як воно все обернулось, дозволяє купувати озброєння. І тут ми скажемо, ви знаєте, ми не будемо у вашій Раді миру. У вашій мається на увазі персонально в Раді миру Дональда Трампа. Це буде дуже схоже, як вас запрошує на корпоратив начальник, на який потрібно скинутись там умовно п'ятсот гривень. А причому ви там працюєте, заробляєте, посаду якусь маєте і кажете, а я не прийду.
Якось не дуже, правда? Так що думаю, що в Україні просто немає вибору. Отака Рада миру, так що хто вже там возгордівся і вирішив, що ого-го, це нас як помітили, то не поспішайте. Насправді Рада миру – це певний орган для Дональда Трампа, де він збирає платформу для дійсно, можливо, примирення сторін, які перебувають в бойових діях. І, можливо, це непоганий орган і невелика ціна для того, щоб мати площадку для домовленостей. Просто сидіти в своїх окопах і робити вигляд, що нічого не відбувається, маю на увазі сидіти в окопах дипломатичних, отам десь в Лондоні, в Києві, в бункерах і так далі, і робити вигляд, що нічого не відбувається, поки в реальних окопах гинуть люди, хлопці, дівчата, реально цвіт нації, поки по містам гинуть люди, поки люди не сплять ночами. От Київ буквально вже три тижні постійно під атаками дронів, балістики, всього підряд. Люди не сплять, люди мерзнуть, люди, люди просто вже, знаєте, на межі якогось е, іронії, скепсису, сарказму, відчаю, в кожного по-різному. І от робити вигляд, що нічого не відбувається і можна гордо тримати там обличчя, сидячи в себе в бункері десь, в бункерах, а таких людей дуже багато насправді в Україні, обклалися мільйонами, мільярдами доларів і сидять, роблять вигляд, що вони стійкі, потужні і так далі. Є платформа, розчехліть трошки грошей, ви все одно своїх не дасте, ну своїх вкрастих у держави давно, ви все одно візьмете з бюджету, тому беріть гроші і вступайте до Ради миру. Поки запрошують, бо може так статися, що, знаєте, без нас там будуть вирішувати нашу долю, а як ми знаємо, ні слова про Україну без України. Тому витягуємо мільярд євро і вперед.